Вітаю в ефірі «Екофактор». Ми завітали до кафедри мікробіології, вірусології, імунології для того, щоб поспілкуватися з фахівцями цієї галузі і дізнатися, що живе в нас, на нас і біля нас. Науковці кафедри навіть у часи війни продовжують дослідження навколишнього середовища. Робиться це для того, щоб запобігти будь-яким проблемам, пов'язаним з патогенними організмами, тобто тими, що визивають інфекційні захворювання. Спалахи ковіда і зараз з'являються деінде, і профілактичні засоби захисту власного здоров'я завжди актуальні.
Я думаю, що довго розповідати нашим глядачам про те, що таке мікрофлора, що вона собою представляє, для чого вона необхідна, це, звичайно, дуже гарно і дуже прекрасно, але якщо ми щось покажемо таке практичне, те, що зацікавить, і те, що буде демонструвати наявність мікрофлори не тільки в організмі людини, але і на оточуючих нас предметах, можливо, це буде більш цікавим. Тим більше обладнання в нас є.
Звісно, і тоді вже кожен мешканець нашого міста і глядач запам'ятає на все життя, які мікроорганізми мешкають на його тілі, а також на предметах загального вжитку, з якими ми постійно контактуємо. Тому я пропоную зробити зараз, перевірити мікробіоту повітря, по-перше, тому що ми постійно перебуваємо в повітрі робочого приміщення вдома. Ну, в даному випадку ми будемо, звісно, досліджувати мікробіоту робочого приміщення. Потім пропоную перевірити мікрофлору телефону, тому що всі ми контактуємо з телефоном, мікрофлору рук і також, певно...
Можливо, ключі?
Так, можливо, ключі від квартири, тому що сумніваюся, що їх хтось колись обробляв якимись антисептичними засобами. От телефон дехто, я знаю, обробляє спиртом або там вологою серветкою, а ключі ніхто не задумувався. Тому пропоную, давайте ви підпишете поки про наші чашки Петрі, куди ми будемо проводити змиви, і будемо розпочинати. Я пропоную залучити до нашого експерименту учасників знімальної групи і перевірити мікрофлору телефона рук у наших колег, якщо ви не проти. І пропоную почати з мікрофлори телефону. Я думаю, це найбільше цікавий такий об'єкт для дослідження зараз. Я одягаю гумові рукавички і запрошую до нашого експеримента нашого учасника, оператора. Будь ласка, зараз будемо дивитися, яка мікрофлора вашого телефону, рук і ключі у нас ще, так? Зараз.
Зараз подивимося, які мікроорганізми мешкають, тому що ми постійно контактуємо. Дуже часто, до речі, буває таке цікаве явище, що, дивлячись на мікроорганізмів, які виростають в чашці Петрі, можна передбачити господаря телефону. Якщо от однієї людини взяти змив з поверхні руки з телефону, то мікроорганізми можуть бути схожі. Спершу я беру таку транспортну пробірку. Тут є тампон з віскозою, лаборант вже розлила стерильний фізіологічний розчин, зараз ми його будемо змочувати і робити змиви. Пропоную почати з поверхні рук. Будь ласка, протягніть руки, так, ближче до мене. І будемо, я певно встану, щоб мені зручніше було. Так, і починаю. Так, напроти мене ще. Угу. Так, розпрямте долоні. О, да. Починаємо забирати матеріал, ретельно обробляємо долоні, пальці і обов'язково оцей діляночки поміж пальцями, тому що там завжди накопичуються мікроорганізми, навіть на поверхні чистих рук вони виявляються. Так само обробляємо другу руку і під час цієї процедури прокручуємо так тампон, щоб максимально його контамінувати мікроорганізмами, і потім перегортайте. Угу. І так само протираємо. Неважливо, в якому порядку. Першу, другу руку. І ще між нігтями також протираємо так. Ну, зазвичай це цікавіше робити у дівчат, <laughs> у яких довгі нігті, <laughs> там завжди дуже багато мікроорганізмів накопичується. Зараз будемо засівати наш матеріал, який ми забрали з поверхні рук. Відкриваємо, кладемо і засіваємо методом суцільного газону. Це у нас м'ясопептонний агар, універсальне поживне середовище, на якому ростуть безліч мікроорганізмів. І ось таким чином розштриховуємо, прокручуємо тампон для того, щоб засіяти повну площу чашки Петрі. Все, засіяли. Закриваємо цю чашку Петрі і тампон. Наступний об'єкт у нас – це телефон. Зараз подивимося, що у вас тут на телефоні.
Були зроблені змиви з телефону, ключів, ретельно нанесені на живильне середовище.
Тепер зараз я поставлю ці чашки Петрі в термостат на інкубацію, і на наступну добу ми вже повідомимо вам результат.
Ще одну живильну середу було на 5 хвилин відправлено у коридор, де зазвичай проходить дуже багато людей.
Також пропоную дослідити мікрофлору повітря, а саме коридору, тому що дуже велика кількість людей проходить через цю частину корпусу. Тому зараз я піду в коридор, відкрию чашку Петрі на 5 хвилин для того, щоб мікроорганізми осіли туди, седиментували. І потім так само поставлю їх в термостат на інкубацію, і ми подивимося результат. Все.
Я думаю, вже кожна людина розуміється, що на нашому тілі мешкають безліч мікробів. І це не тільки бактерії, це також гриби найпростіші, віруси, археї. І їх дуже-дуже багато. Якщо порахувати кількість клітин мікроорганізмів і наших людських клітин, то кількість мікробів буде 57%. Це навіть більше, ніж наших власних евкаріотичних клітин. А якщо їх всіх зважити, то маса буде від 1 до 3 кілограмів. І це означає, що ці мікроорганізми не є простими мешканцями і спостерігачами за нашим існуванням. Тобто вони виконують безліч важливих функцій. І причому ці функції залежать від того, на якій частині тіла мешкають ці мікроорганізми. Якщо, наприклад, це шкіра, то тут мікробіота виконує здебільшого захисну функцію і функцію підтримки сталого рівня pH. Якщо це шлунково-кишковий тракт, а ми знаємо, що в товстому кишечнику у нас найбільш збагачений мікробіом, там цілий мегаполіс з бактеріями, у кожного є своя роль. І попри те, що вони умовно патогенні, тобто за деяких умов можуть викликати захворювання, вони існують злагоджено, вони такі миролюбні, і кожен знає свою роботу. Наприклад, без цих мікроорганізмів, точніше, вони допомагають утворювати нам вітаміни групи Б, вітамін К, підтримують кишковий імунітет, модулюють секрецію антитіл, захисних антитіл. Я думаю, що у період пандемії COVID-19 всі люди зорієнтувалися і зрозуміли, що таке антитіла. Це захисні білки нашого організму. Так от, секреція захисних антитіл, які знаходяться у нас в кишечнику, забезпечуються мікроорганізмами, модулюються, це імуноглобуліни класу А, а вони діють як така злагоджена армія проти ворожих патогенів, які можуть потрапити до людини з водою, наприклад, або з їжею з якоюсь, вони відразу чіпляються і паралізують патогена.
Дійсно, те, про що ви говорили, що мікробіом – це дійсно як орган в нашому організмі, це дійсно правда. І хоча не завжди ж лікарі і мікробіологи, не завжди вони розглядали взагалі мікрофлору. Лише на початку ХХ століття, коли вже були певні роботи, знали про патогенні мікроорганізми, стало зрозуміло, що людина – це не стерильна істота. Стерильна людина є тільки у той період, допоки вона розвивається внутрішньоутробно. З початком пологової діяльності кожна дитинка маленька, вона знайомиться з навколишнім світом і знайомиться з мікроорганізмами.
Контамінуючись тими бактеріями, які є у статевих шляхах матері, які проходить ця дитина. І, до речі, це не просто одномоментна контамінація. Становлення мікрофлори у людському організмі – це цілий процес, який займає близько 2 років. І це нормально, коли дитина відчуває кольки, які так турбують молодих мам і татусів. Це є проявом того, що дитячий організм дійсно знайомиться з мікрофлорою, мікрофлора збагачується, мікроорганізми починають товаришувати між собою, починають спілкуватися і навчатися взаємодіяти і між собою, і з організмом дитини. Дійсно, наші знання про мікрофлору, вони розширюються, поступово розширюються. Як започаткував Ілля Ілліч Мечников з 1903 року, да, свої дослідження з мікрофлори, так вони і продовжуються. Трошки припинилися, звичайно, після настання ери пеніциліну, але на сьогодні, знаючи про ті негативні наслідки антибіотикотерапії і особливості, нам потрібно повертатися до досліджень мікрофлори. І на сьогодні ми знаємо, що однією з таких найзаселеніших ділянок нашого організму є товстий кишківник, хоча і інші системи, інші порожнини тіла людини, які контактують з навколишнім середовищем, скажімо так, не пасуть задніх. Ротова порожнина, шкіра, тонкий кишківник і навіть шлунок, який, здавалось раніше нам, да, що він був не заселений, на сьогодні ми знаємо, що це насправді теж той біотоп, який має безліч мікроорганізмів. Не було б у нас в шлунку корисних бактерій, стрептококів, лактобацил, ми би всі з вами
Да, порушення травлення і інші захворювання.
були б хворі всі поголовно на виразкову хворобу.
І, до речі, не тільки шлунок. На сьогодні з'являється дослідження щодо мікробіому крові. Ми знаємо, от буквально до сьогодні науковці впевнено вважали і всі знають, якщо в крові виявляються мікроорганізми, це генералізована інфекція, сепсис. Але на сьогодні можна зустрінути такі публікації з назвою «Дисбактеріоз мікробного профілю крові і його вплив на різного роду захворювання». Тобто вже проводять такі дослідження, які вказують, що мікробіота крові, яка висівається там від здорових людей, або гени та мікроорганізмів, вони можуть бути маркерами певних захворювань у людини. Це дійсно цікаво. А щодо плацентарного мікробіому також є дуже цікаві дослідження, думаю, корисно буде розповісти нашим глядачам.
Вважалося до сьогодні, що такого поняття, як плацентарний мікробіом, не існує і дитина повністю стерильна в утробі матері. Ну, з іншого боку, частково можна погодитися з цими дослідженнями, але прискіпливі, наполегливі науковці, дуже вмотивовані, вирішили дослідити перші випорожнення немовлят, тобто перші фекалії немовлят, і виявили там мікроорганізмів. Почали досліджувати далі, звідки ж вони взялися, ці мікроорганізми, в кишечнику, причому на шкірі досліджували перші випорожнення, наукова назва меконій. І виявили, що там є певні роди бактерій. І почали розширювати ці досліди, і з'ясувалося, що певне виявлення певних видів мікробів в цьому меконі, перших випорожненнях, може викликати передчасні пологи. Ми знаємо, що передчасні пологи – це, можна сказати, друга причина смертності немовлят у всьому світі. І науковці, коли почали вивчати цей меконій, виявили там ентеробактер, ентерококус, тенерели, тобто бактерії, які є маркерами запалення. І звідки вони туди потрапляють, почали розмірковувати науковці. Коли дитина перебуває в водяному міхурі, в утробі матері, вона заковтує амніотичну рідину. І ця рідина потрапляє в кишечник. І, як виявилося, ця рідина не стерильна, тобто вже дитина народжується з певним складом мікроорганізмів в кишечнику, які можуть опосередковувати певні хвороби. От, наприклад, чітко вже помітили, якщо в перших випорожненнях немовляти виявляють кишкових бактерій, кишкова група, то це означає, що у мами історія атопічного дерматиту. Навіть за складом випорожнень, бактерій в цих випорожненнях можна передбачити хворобу матері. Або, наприклад, якщо виявляють лактобактерії у випорожненнях немовлят, молочнокислих, скажімо так, бактерій, то це означає у дитини проблеми з респіраторною системою, тобто якесь захворювання інфекційне або неінфекційної етіології. Тому на сьогодні, я думаю, впевнено можна сказати, що в людському тілі немає такого місця, не заселеного мікроорганізмами.
Да, і, до речі, на сьогодні навіть ті хвороби, які ми раніше вважали, що вони є або генетично опосередкованими, і до них є генетична схильність на кшталт цукрового діабету першого типу, вони пов'язані безпосередньо з тими інфекційними захворюваннями або з тією частиною мікрофлори, яка присутня навіть в якості нормобіоценозу у людини. І перенесені, наприклад, дитячі інфекції типу коксакі або еховірусної інфекції, вони є тими тригерами, які запускають процеси зміни в мікрофлорі, передачі сигналу зміненого, зміни в імунному балансі слизової кишківника з запуском прозапальних реакцій, а виливається це навіть вже не в кишківнику, а в підшлунковій залозі.
І вже навіть у дорослих людей це не говориться про те, що запускається прямо у дитячому віці. Ні, це почалось десь перенесена інфекція в дитячому віці, а саме захворювання може стартувати вже клінічно від 30 років, коли буде людині, і навіть у більш старшому віці. Отже, давайте зробимо якісь рекомендації, як підтримати мікрофлору у достатньо нормальному стані, так, щоб це була дійсно саморегульована система, і щоб ті мікроби, які живуть у наших глядачів, щоб вони приносили їм тільки задоволення і синтезували якнайбільше дофаміну і інших гормонів, серотоніну і гормонів щастя.
Це точно. Ну, по-перше, слід вживати природні пробіотики. Без них просто ніяк. Це молочні продукти, як ми зазначили, ряженка, квашена капуста, огірки, помідори, мочені яблука, які просто збагачені кладязем мікроорганізмів і які будуть оснащувати, підпитувати наш кишечник позитивною енергією. І, звісно, також пребіотики. Це ті продукти, які слугують структурними цегликами для наших корисних бактерій, а це в першу чергу продукти, які містять неперетравлювальні харчові волокна. Це житні висівки, брокколі, фрукти зі шкіркою, груші, яблука, злаки, звісно, якщо немає протипоказань, капуста також. І тоді все буде добре. Як казав Ілля Ілліч Мечников, про якого ми сьогодні пригадували, запорука молодості та довголіття – це здоровий мікробіом.
І я хотіла би додати ще, враховуючи, що зараз у нас зимовий період, знову ж таки нас говорять про те, що наближається епідемія, знову є спалахи COVID-19, є спалахи ГРВІ. Хотілося б закликати урізноманітнити свій мікробіом людей. Це не говориться про те, що збиратися у громадських місцях. Ні, потрібно виходити на вулицю, потрібно дихати обов'язково свіжим повітрям, мати певну фізичну активність, адже для того, щоб мікробіом збагачувався, для того, щоб він взагалі жив кишковий, особливо кишковий мікробіом, потрібно рухатись. Не буде перистальтики, не буде збагачуватися муциновий шар, в якому живуть ці бактерії. Вони там як плавають, це як матрасик для них такий. Тому потрібно обов'язково якомога більше рухатись, обов'язково прогулянки на свіжому повітрі не менше, ніж півгодини на добу, і обов'язково хоча б якась рухова активність, і якнайбільше намагатися вловити сонячного дня світлового, адже мікроби, звичайно, допоможуть нам синтезувати вітамін Д, але і давайте ж ми допоможемо мікробіому. Тому такі прості поради, вони, звичайно, допоможуть зберегти здоровим наш мікробіом і навчити нас товаришувати, ніколи не сваритися.
Так, давайте не будемо жити в стерильному пухирці.
Цікава інформація, що нам надали науковиці, буде дуже важливою задля збереження свого здоров'я. Наступного дня ми знову повернулися до кафедри мікробіології, вірусології та епідеміології ЗДМФУ, щоб дізнатися про результати досліджень змив з рук нашого оператора і про те, що саме за флора знаходиться на гаджетах, ключах та у повітрі коридору учбового закладу.
Ну що, можна вже дивитися, хто у нас виріс. Відкривайте термостати. Зараз будемо аналізувати наші результати.
Термостат щось не хоче віддавати нам.
Так.
Да, він пише про те, що відкритий і температура може змінюватися, охолоджується, закрити терміново двері, він нам каже.
О, які цікаві
Так, ну давайте, з чого будемо починати?
у нас.
Давайте з мікробіоти телефону. Подивіться, яка краса у нас виросла зараз. Я вам покажу таке різноманіття мікроорганізмів. Чітко ми можемо побачити тут колонії, які являють собою скупчення клітин, які від однієї бактерії вирощені, від однієї материнської клітини. Ну,
Це ми що дивимося з вами?
це телефон, так, мікробіота телефону ми дивимося.
То на телефоні, подивіться, це говорить кожна бактерія, яка впала на поверхню середовища, дала ріст у вигляді однієї колонії.
Тобто, да.
Тобто, якщо підрахувати, тут сісти, задатися метою, підрахувати кількість колоній, це називається обрахунок кількості колоній, утворюючих одиниць. Виходячи з цього, можна розраховувати за спеціальними вже формулами, розраховувати загальну контамінацію.
Ну, ми цього робити не будемо.
Да, не будемо.
Тобто, який ваш вирок буде?
Так.
Який висновок? Це відповідає середній забрудненості поверхні, оскільки ми можемо побачити не дуже велику різноманітність мікроорганізмів, хоча колонії, скоріш за все, це стафілококи, оці жовтенькі, такі як лимонні колонії, достатньо велика. Тобто з рук потрапляє.
Але ж гаджети треба обробляти, так,
Серце, так,
Да.
хоч колись.
мікрококи, так, так.
Треба хоч чимось потерти.
Да.
Тут навіть починає рости грибочок один, пліснявий. Ну, це, в принципі, нормально, тому що спори грибів постійно вітають у нас в повітрі, осідають на телефони.
Можна доторкнутися до чогось.
І якщо людина їсть і тримає необроблений телефон, то що ваші поради на цей випадок?
Займатися чимось одним. Ми або їмо, або отримуємо інформацію. Так от, для того, щоб травлення було з користю і мозок правильно обробляв, не страждав і мозок не страждав, щоб вони між собою проконтактували, займатися чимось одним, отримати задоволення, поїсти, а вже потім отримувати інформацію.
Мікробіом не страждав? Тобто подвійно не можна.
І бажано ввечері хоча б один раз протирати телефон спиртом, тому що зазвичай ми кладемо його на ліжко або там поруч на
Ні.
Або біля ліжка, або до вуха, або отак дивимося, або виціловуємо його.
якісь предмети, так, біля ліжка, <laughs> так. Тому треба обробляти. <laughs>
Да.
Зрозуміло.
Так.
Ще у нас що є?
Так, що у нас ще?
Ну, якщо був телефон, давайте подивимося руки.
Так, це буде дуже логічно, тому що у нас руки і телефони від однієї піддослідної особи.
А можна подивитися, ви
Ось скільки багато мікроорганізмів у нас виросло.
тут,
Тут можна спостерігати ще бацилярну флору, дуже такі великі колонії. Ну, внаслідок того, що конденсат тут трішки зібрався, ми не можемо побачити ізольовані колонії. Але тим не менше можна побачити, що також дуже збагачена мікрофлора руки.
як я розумію, йшли за ручки трималися, двері відчиняли,
Да.
Ключі, гаджети, ручки, так.
ключі тримали, гаджети тримали, тобто у нас
Якщо у людини є машина і в машині їхали, відкривали багажник, щось доставали, скоріш за все, звідкіля оце взялися бацили?
і в машині їхали теж.
Це бактерії, які часто і густо утворюють спори в ґрунті, і вони контамінують, і вони ґрунтові мешканці, піднімаються у повітря, тобто з пилом потрапили на поверхню багажника, банально ручками закрили,
Тобто ми в землі покопошилися.
ну, буквально в землі закрили багажник, да, а там пилючка, а ми то руки з рук
Може бути і так.
А в пилючки там скільки всього живе,
зробили, змили. Да.
Ну, я вам скажу, це класична картина така.
Да.
Зазвичай, коли людина, да, громадський транспорт поруч, не
і організм може з цим поборотися, да? Але ж руки прийдеш додому, треба помити.
Да.
обов'язково, так, перед їжею, тому що серед них можуть бути умовно патогенні, патогенні види, які можуть потім з їжею <laughs> потрапити.
Ну, це не так важко, я розумію, да?
Так же ж ми не скажемо, це патогенка якась чи ні.
Цікаво, да.
Тут, можливо, є щось. Для цього
Ну, ми так не
Додаткову
потрібно...
будемо лякати нашого
Да.
ідентифікацію треба проводити.
глядача, а що у нас іще є з вами?
Так.
Так, з телефоном ми познайомилися. Ключі, будь
Ой,
Ключі.
ласка.
От, до речі, стосовно мікрофлори ключі та дверної ручки, тут...
ключі це цікаво.
Ми ще посіяли минулого разу, коли вже пішли, ми думаємо, давайте ще дверні ручки посіємо.
Так.
Да.
Людей налякаємо.
Доробили вже.
Ну, тут домінувальними є бацили, просто колонія витіснила всіх інших
Ой, відкрити можна подивитися?
Да.
можливих мікроорганізмів і не надала їм можливість рости.
Подивіться.
І заросла ось так вся чашка Петрі. Ну, тут не різноманітна мікрофлора, ми спостерігаємо лише там 2-3 різновиди.
Можна ще дихати і жити. Ми вам дуже дякуємо. Ваші поради дуже конструктивні, і, думаю, вони всі будуть у нагоді нашому глядачу.
А ми ще не раз будемо з вами спілкуватися, бо це все те, що ви розповідали, дуже цікаво. До нових зустрічей. На все добре.
Дякую.
На все добре.
Дякую, на все добре.